Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачну ікру із помідорів. Нарізаємо дві-три цибулини, обсмажуємо п'ять хвилин до рум'яності, додаємо цукор, соль і олію. Натираємо двісті грам моркви та обсмажуємо п'ять хвилин. Нарізаємо невеликими шматочками зелені помідори. Готуємо під закритою кришкою хвилин п'ятнадцять-двадцять. Потім додаємо одну чайну ложку солі і цукор п'ять столових ложок. Так як помідори зелені кислуваті, цукор доповнює їх смак та ікра виходить надзвичайно смачною. Перемішуємо та готуємо ще п'ять хвилин. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк та готуйте разом зі мною. До нових зустрічей!